Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас прям ексклюзивне відео. Перед вами Google Pixel 9a. Pixel 9a виглядає, як і має виглядати фірмовий продукт Google. Мінімалізм, акуратність і увага до дрібниць. Із приємного матова задня поверхня, яка майже не збирає відбитки, але з мінусів це пластик, і бачити його в такому смартфоні якось не дуже би хотілося. На нижній грані USB-C порт для заряджання, динамік та слот під одну nano SIM карту. Загалом Pixel 9a підтримує Nano SIM у поєднанні з eSIM, тому за це перейматись не потрібно. На правій грані розташована кнопка гучності та кнопка увімкнення. На верхній грані додатковий мікрофон. Смартфон отримав 6,3 дюймовий POLED дисплей із роздільною здатністю Full HD+ 2424 на 1080 пікселів, щільність 422 ppi. А ось і результат тесту на шим дисплея на 100% яскравості та на 50% яскравості. Можете в коментарях написати, як вам результат. Під капотом Pixel 9a процесор Google Tensor G4. У смартфоні встановлено батарею ємністю 5100 мАч, і, якщо чесно, це одна з головних несподіванок у цьому смартфоні. Pixel 9a оснащено двома стереодинаміками, які звучать не просто голосно, а дуже чисто. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео. Якщо я щось забув протестувати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.